Та-дам! Тримаємо в цій великій, тяжкій сумці. Потрібний пакетик. Усім привіт! І ви на каналі Liza Sweetheart. І я сьогодні знімаю нове відео, що має кожна гімнастка у своїй сумці. У мене отака от сумка. <laughs> Да. І не тільки вона, тут в мене ще є чехол. Ну, коротше, зараз все коротко і розповім в цьому відео. Почнемо з того, що кожна гімнастка повинна мати свою спортивну сумку. Та-дам! І зараз я вам розповім, що ми тримаємо в цій великій, тяжкій сумці. Перш за все, це має бути вода. Тому що в спорті дуже тяжко без води, і нам треба пити, і взагалі потрібна вода, бо якщо ти її не візьмеш, ти не виживеш в спортивному залі. Тому це найголовніше, що потрібно взяти з собою. Далі повинна бути спортивна форма. Такі от шортики на літо і ось такий от топ. До речі, такий костюм я заказала в Grand Prix. Взагалі теж без одягу там не обійдешся. Я ж не буду там голо танцювати. Тому потрібний такий одяг. Ну, можна взяти, звичайно, звичайний одяг просто, але більш кращим буде такий спортивний. А далі, що в мене йде по черзі, це такий от блок. Ці блоки потрібні нам для розтяжки шпагатів. Зараз я вам покажу відео.
Ось ми підкладаємо кубик, сідаємо на шпагат провіс, і він нам допомагає підтримувати ногу.
Тому я думаю, що з цим кубиком у нас все зрозуміло. Далі в нас іде резинка. Ця резинка потрібна теж для розтяжки, наприклад, панше. Вона взагалі дуже потрібна, напевно, все. <laughs> Більш, знаєте, напевно, нічого не зробиш. Далі я маю ось такий ось пакетик. <laughs> І в ньому знаходяться наколінники і получешки. Наколінники потрібні отут на коліно. Отак от. Тобто вони потрібні для того, щоб ми не зламали свої коліна. Наприклад, якщо тебе їх не буде, і ти будеш займатися спортом, коліна будуть дуже боліти, тому що ти нічого не зробиш без колін. І тому, щоб не було так больно вдаряти, нам потрібні захисні наколінники. І получешки. Получешки потрібні на ноги. Це як змінне взуття на художню гімнастику. Далі в нас ідуть Грузи. Ось, вони потрібні на ноги. Їх можна одягати так як на руки, так як і на ноги, для того, щоб нам було складніше тренуватися. Зараз поясню. Тут є таких 5 кубиків, в них лежать пісок, і вони важать 500 грам. Вони як дають груз, щоб руки і ноги не розслаблялися. Просто якщо, наприклад, йдеш на змагання, і ти, наприклад, йдеш виступати, тобі буде легше з предметом, тому що коли ти тренувався з грузами, то тобі було важче підняти, наприклад, обруч. А коли ти вже без них, то тобі легше підняти, тому що знаєш, що у тебе немає груза, наприклад, на руці або на ногах. Тому так. Далі в нас іде скакалка. Це дуже важливий предмет теж в гімнастиці. Він взагалі потрібен для початку занять, наприклад, на розминці, щоб порозминати ноги там на початку занять і все. З ним також можна виступати, тренуватися, але ми цього не робимо, тому так. Далі в нас йдуть предмети, але є одна проблема, що все починаємо з обруча. Але в мене обруча з собою немає, так як я знаходжуся зараз за кордоном, і я обруча не маю з собою, але обов'язково в предметі має бути обруч. Взагалі я дуже обожнюю обруч, він для мене дуже легкий в тренуванні, і взагалі я його обожнюю так. <laughs> Далі у нас по рахунку іде та-дам! Так, повинен бути м'яч. Я його дуже люблю, він в мене дуже гладенький, він в мене дуже гарненький. І до нього в комплект потрібен завжди чохол, щоб його не сувати в сумку, тому що там і так немає вже місця. Ну і щоб його не жмакали, і щоб туди грязь не попадала, ну і щоб не здувався так часто. Далі в нас ідуть булави. Я взагалі люблю булави, коли вони на змаганнях. Тобто, коли вже дівчата змагаються з булавами, це виглядає дуже красиво і взагалі, коли ти кидаєш цю булаву, це гарно, естетично виглядає. Я це дуже люблю. І це так чудово, тому я дуже сильно люблю булави за це. І четвертий, останній предмет у нас іде, це стрічка. А взагалі стрічку люблять глядачі. Ну, це якщо я кажу про себе. Коли я ще не займалася художньою гімнастикою, я почала дивитися відео. Там чемпіонати світу, там чемпіонати Європи з художньої гімнастики. І перше відео, яке мені попалося, це зі стрічкою. Гімнастка виступала зі стрічкою, і мені так сподобалося, це так гарно виглядає, що я прям була в захваті. І мені купили стрічку, але вона була синього кольору, а зараз вона в мене така різнокольорова. Взагалі стрічка дуже тяжка. Я пробувала, це дуже тяжко, але це дуже гарно виглядає на коврі. І я взагалі захоплююся дівчатами, які роблять цю стрічку прям так чисто, гарно, і це виглядає прям клас. Зараз я вам покажу, скільки ми всього перебрали.
А на цьому і все. А я попрошу вас поставити лайк і підписатися на мій канал. Мені буде дуже приємно. Всім до зустрічі, всім пока-пока!